Доброго ранку, шановні телеглядачі! Ви скучили? Ми так. Давно не бачилися. Е, Сьогодні ми разом з сушефом ресторану "Надія" Наталею будемо робити десерт, який сподобається усім, е, навіть тим, хто не любить солодке. Наталя, розкажи, з чого ми сьогодні робимо?
У нас сьогодні дуже вишуканий десерт і для романтичних таких несподіванок, і взагалі дуже-дуже смачний дійсно, тому що в нас він з шоколаду робиться. Шоколад люблять жінки, як правило, тому у нас це є основний інгредієнт.
Для початку ми його ми топимо на
Ми топимо його на водяній бані. От у нас є ємкість, ми сюди.
Науково доведено, що в шоколаді є гормон щастя, серотонін, який надає е, такого почуття ейфорії. Тому більшість з нас любить шоколад. Крім того, не один, не один вчений довів, що шоколад, він має навіть таку здатність до сексуальної активності. Наталя, що ми?
У нас тут все дуже швидко відбувається, тому я вже вкинула масло. У нас сюди війшло двадцять грам шоколаду, двадцять грам масла.
Так. Що ми ще додаємо туди?
Заздалегідь у нас все відважено. У нас є цукор, також двадцять грамів. Ми все вкидаємо сюди і топимо.
Ну, так як шоколад, він є безпечним видом їжі і не має собі хімічних добавок, він топиться навіть при температурі тридцять чотири градуси Цельсія.
Дуже швидко.
Тому ми знаємо, що коли ми покладемо кусочок шоколаду собі на язик, він почне топитися, навіть якщо ми нічого не будемо робити, там пережовувати його.
Ось тут у нас вже топиться цукор, масло та шоколад.
Так.
Ми сюди вливаємо яйце. Поможіть мені трошки.
Допомагаю.
Заздалегідь взбити одне яйце. Ми його вливаємо в наш шоколад. Дуже швидко ми це робимо. І затягуємо борошном.
Прошу.
Борошно також двадцять грамів.
Тобто воно все йде в однакових кількостях, так?
Так.
Для приготування цього десерту.
Так. Так, трошки. Ми все гарно, ретельно вимішуємо.
Ні.
Такої однорідної консистенції. Все, у нас є готова маса
Ми її виливаємо кудись.
для запікання. У нас є форма, змащена вершковим маслом. Ось у нас форма.
Так.
У нас є деко.
Поможу тобі.
Ми зразу ставимо нашу форму. Так, трошки гаряче.
Так.
І нашу масу ми викладаємо у форму для запікання.
Чайник.
Форма у нас силіконова. Я би радила силіконову, в ній саме краще запікається.
Якраз у нас тут е, розраховано на одну порцію такої шоколадної ейфорії нашої. Ось.
Так. Зразу видно, що професіонали.
І ми можемо класти запікати. Ось у нас вже готова е, ейфорія. Ми її ставимо в пароконвектомат для запікання. Пароконвектомат ми попередньо нагріли і випікаємо при температурі двісті п'ятдесят градусів п'ять хвилин. Ось у нас вже готова наша ейфорія. Запеклася. Бачите, гарно виросла. А фішка в тому, що наш десерт має бути всередині таким недопеченим, має витікати шоколад. Він має бути рідким. Бачите, вона така м'ягенька в нас. І ми її ось так ніжно виймаємо. Вона може вибухнути і витече наш шоколад.
Тому її називають інколи шоколадна бомба.
Так, шоколадна бомба. Ось у нас є підготовлене морозиво, кулька чорна, кулька білого, хто як любить. У нас є полуничка і м'ята.
Що ми ще додаємо? Е, з- е, Органічні фрукти, які виготовлені на нашому, в нашому власному саду, повні вітамінів, адже зараз почався ягідний сезон, початок літа, всі хочуть побільше смачного, фруктів, тому запрошуємо також до нас на ягідний сезон.
Так. Ми ріжемо таку полуничну сальсу. Полуничку кубичком нарізаємо і робимо такий і декор, і такий освіжаючий таку фішку.
Ми її викладаємо збоку, так?
Ось так викладаємо так збоку.
І зараз будемо додавати пудри,
Ось так красиво. Так. Поливаємо ми сиропом бузиновим, трошечки змащуємо її.
які також е, виготовляються з суцвіття бузини.
Ось так. І посипаємо пудрою, таким сніжком. Ось так, наш десерт готовий. І декоруємо м'яткою.
Так.
Ось так.
Шановні телеглядачі, цей десерт повністю відповідає своїй назві «Шоколадна ейфорія». Тільки при одному е, погляді на цей десерт він вже викликає ейфорію, бажання скуштувати його. Я думаю, що він настільки ж смачний, наскільки смачно він виглядає. Тому, Наталя, будемо прощатися з нашими телеглядачами, а самі будемо куштувати цей десерт. Смачного!
Смачного!